Привіт! Сьогодні в мене для вас справжній кулінарний шедевр. Неймовірно смачний і красивий пиріг, який цілком можна назвати тортом. Він не тільки вражає виглядом, а й підкорює смаком. До вишні у власному соку додаю крохмаль. Все розмішую та ставлю на плиту. Варю до загустіння. Молоко доводжу до кипіння, до нього ж додаю цукор та всипаю кокосову стружку. Накриваю кришкою та ставлю, хай настоюється. До кисломолочного сиру додаю цукор, ванільний цукор, вбиваю яйця та додаю кукурудзяний крохмаль. Все перебиваю блендером до однорідної маси. До яєць додаю борошно, всипаю какао, додаю цукор, вливаю рослинну олію та молоко. Додаю розпушувач для тіста та замішую тісто. Ось таке гарненьке шоколадне воно виходить. До кокосової начинки додаю яйце та розмішую. На деко, застелене пергаментом, виливаю тісто та гарненько його там розподіляю. Далі ось таким чином викладаю ці різні начинки. Тут можна просто без слів, подивіться, як я роблю на відео. Ось така краса в мене виходить. Далі відправляю все у розігріту духовку та випікаю при 180 градусах 30 хвилин. Чекаю, доки пиріг охолоне, а тим часом приготую крем. До м'якого вершкового масла жирністю 82,5% додаю варене згущене молоко та все збиваю до пишності. Пиріг розрізаю пополам, на одну частину викладаю крем та посипаю горішками. У мене це арахіс смажений. Накриваю іншою половиною пирога, бока також змащую кремом. Тепер цю красу відправляю в холодильник для стабілізації, бажано на ніч або на декілька годин. Далі поливаю розтопленим шоколадом, з'єднаним з вершками. Прикрасити можна за бажанням. Ось такий пиріг, справжній вибух смаку. Різні начинки ідеально поєднуються, створюючи щось неймовірне. А виглядає, ну чим не торт? Ефектно, смачно і точно варте того, щоб спробувати. Як вам такий пиріг? Чи можна його назвати тортом?